Сучасні магнітоли з екраном — це, звісно, круто, але не всім потрібні, і ми це розуміємо. Для вас зібрали найпопулярніші рішення в форматі один DIN з Bluetooth у різному бюджеті та під різні задачі. Бюджетна модель від компанії Cyclone за вісімсот сорок дев'ять гривень. Чудово підійде у тому випадку, якщо музика в вашому авто грає не завжди гучно та постійно на фоні. В ній є все для комфортного повсякденного користування: Bluetooth, A U X, флешка та навіть мультиколор підсвітка для створення приємної атмосфери у вашому автомобілі. Другий варіант вже більш потужний та більш цікавий від компанії Decker M D R сто двадцять чотири B T за дві тисячі дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Ця магнітола має вже більш сучасний аудіочіп сімдесят вісім п'ятдесят один та D S P – цифровий процесор для обробки звуку, що при правильному налаштуванні дасть дійсно класні та якісні результати. А налаштувати все це зручно можна з офіційного додатку Decker Audio. Сюди вже можна підключити шестиканальний підсилювач та зовнішній мікрофон, а також реалізувати керування кнопками на кермі, якщо у вас такі є. Магнітола у ідеальному балансі ціна-якість. Окрім як Bluetooth, A U X, флешка, тут же є і підзарядка для телефону. Одна амперна, не дуже потужна, але в надзвичайних ситуаціях вона дійсно допоможе. Ну і один із самих топових варіантів від компанії Kenwood B T триста дев'ять за чотири тисячі сто гривень. Головна її відмінність — це аудіочіпи на мосфетах і тринадцятиполосний еквалайзер. При правильному налаштуванні та правильній акустиці звук буде не наче на концерті. Підсвітка тут також мультиколор, але позонна. Кнопки налаштовуються окремо, а дисплей окремо. Створи свій індивідуальний стиль у своєму автомобілі. І це не єдині варіанти в такому форматі. Світ автозвуку, звертайтесь саме до нас.